Як потрібно зараз взагалі працювати з наймом? Ну, в мене є таке просте питання знову ж до аудиторії і до моїх гостей. Чи працюють у вас зараз джоб-сайти по найму співробітників?
Я можу розповісти про наш досвід.
Да?
Я би сказала так, що в топі у нас це LinkedIn, як це не дивно, працює. Також почали давати результати телеграм-канали, їх стало багато різних, де тусується наша аудиторія, і звідти ми вже взяли декількох людей. Якщо говорити так в цілому про канали, де ще можна взяти людей, то це сарафанне радіо, воно залишається, нікуди не дівалося, особливо в цей час, ну такий тяжкий, насправді. Я тут погоджуюся абсолютно з колегами, що дуже багато є спеціалістів, які просто не готові, вони в принципі або ігнорують будь-які запрошення, або таки кажуть, що нас все влаштовує, все ок, ну максимум, якщо ви мені запропонуєте зарплата, перший там фактор, друге, міжнародні проекти, і це от два таких технічних спеціалістів, у нас дві зачіпки, якими <laughs> можна хоч трошки вивести на розмову людей. Але крім цього, от я назвала LinkedIn, телеграм-канали, сарафанне радіо, що ще? Ну, це вже вихід на, наприклад, студентський ком'юніті ІКО, або на компанії, які займаються перекваліфікацією, наприклад, Choice 31. Ми звідти взяли декілька дуже класних джунів, перспективних, і бачимо в цьому такий шлях, бо інакше просто не вистачає для нашого масштабування.
Коля?
Ну, ми використовуємо платформи більше для обкладинки як employer brand, наші цінності і все інше, оскільки більшість наймів у нас відбувається так само через LinkedIn. Але наша ситуація дуже сильно корелює, мабуть, з тим, про що ти говорив, якраз, Макс, тим, що якщо є там людина, яка так чи інакше розуміє, що таке робота з трафіком, бо у нас це робота з трафіком. Неважливо, ти менеджер чи ти хто ти завгодно, але ти повинен розуміти якісь ази, і це ще плюс треба розуміння чогось міжнародного, то ти попадаєш, тобто ми попадаємо в конкуренцію з компаніями, з арбітражними командами, з компаніями, які обслуговують типу гемблу на весь світ, працюють з оферами. І ну, у нас страшна з цим проблема прямо. Ми програємо в зарплатних кореляціях там в 20 разів можемо програвати. Ну, я маю на увазі загальний зріз по ринку, і коли ти читаєш пропозицію на там серйозного PPC-шника або менеджера, або вже про тімліда я взагалі мовчу, де йому дають там 20%, крім зарплати ставки, 20% від прибутку або якийсь відсоток від обороту, а ти розумієш, які це суми, ну, Ну просто тут ще, якщо так копнути, дуже цікавий приклад. Чоловіки, почалась війна, більшість доходів зникло, ну, у людей. І все перекрутилося з того, що на початку 22-го року всім було страшно жити, а всередині 24-го року арбітражні ком'юніті відкривають специфічно свої бари, проводять івенти, які схожі більше на фестивалі. І це відбулося за 2 роки всього лиш на всього.
Я додам буквально один цікавий кейс з останнього. Як наші HR, рекрутери точніше, поділилися, знайшли людину в Фейсбуці по виступу, що вона account group head в певній там компанії, написали їй, і людина така: "О Боже, як ви мене знайшли? Я спеціально прибрала з LinkedIn всю інформацію про себе, щоб мене не смикали". І це був прямо такий момент відчаю, але навіть такі приходиться використовувати методи вже.
Окей, LinkedIn. Ну, а є в когось така проблема, що ви пишете в LinkedIn, а вас просто поки не додають в друзі, і таймлаг від по цій воронці дуже високий саме в маркетингу. Айтішники, в принципі, звикли до LinkedIn, а маркетинг, ну, так, посередньо.
Юр, я навіть тобі скажу, що можна тебе додадуть другом в LinkedIn, з тобою навіть поговорять, призначать співбесіду і не прийдуть.
Ага. Ну, я то знаю, я просто писав скрипт під LinkedIn для того, щоб з людьми можна було працювати. Окей, в кого в LinkedIn є, ну, в кого LinkedIn основний канал залучення аудиторії? Ну, аудиторії ваших співробітників. Коля, Іра, Юра.
Ну, один із.
Ага, а хто Facebook використовує? Окей, Facebook 1, 2. А чому ви не використовуєте Facebook? Мені просто цікаво.
Ну, я би сказала, що Facebook справді це як доповнення, або ж коли ти розумієш, що в LinkedIn нема, подивишся в Фейсбуці, але, в принципі, та використовується просто в меншій мірі, тому що в LinkedIn більше профілей прописаних.
Окей. Оскільки ми говоримо, що ми не дуже конкурентні, Настя взагалі так не дуже позитивно сказала про старт, платимо мало співробітникам, ну, було би добре більше, і ми відразу станемо набагато краще і конкурентні. Ір, ну чим ти платиш мало співробітникам? В чому проблема?
Чесно, я вже не можу сказати собі відверто, що я плачу мало, тому що вже прям так дивишся на зарплату, розумієш, що це вже не мало. Я не знаю, як оцифрувати це мало чи багато. В порівнянні до чого? Я тут погоджусь з колегами, так, що якщо порівнювати з афіліатами, то.
Макс, о, зарплата. Таке тонке питання. Ми з Максом то працюємо разом і обговорювати зарплату не дуже. Але ми, ну, чесно, відверто готові поговорити.
Так, я трошки хотів додати, ми зараз говорили про найм співробітників, і тут лунали такі тези DOU, Djinni, LinkedIn. І насправді найм – це ж той же самий маркетинг. І це більше якби про перформанс, що щодо медійки, можливо, що круто може працювати, можливо, конференції, профільні галузеві івенти, на яких максимально круто якраз ці ж самі сіньори, ліди ідуть на комунікацію, з ними можна будувати певний нетворкінг, і це може круто працювати. І повертаючись, Юр, до питання саме зарплат, то об'єктивно це дуже велика проблема. Це проблема джуновських, мідловських, сіньорських позицій, коли людина приходить, набирається класного, крутого досвіду, і потім просто може скіпнутись в якийсь арбітраж, де йому обіцяють X5, там мінімум, з якимись там неймовірними умовами. І це насправді проблема, бо важко конкурувати цінностями, важко конкурувати якимсь потенціалом просто з грошима.